Катерина Заботкіна, учениця педагогічного ліцею. Народилася 17 грудня. В дитинстві хотіла бути лікарем. Захоплюється англійською літературою і журналістикою. Улюблене місце – Ковалівський парк.
Доброе утро, Катя.
Доброго ранку.
Доброго ранку тобі, Катерина.
Доброго.
Ти вже довгий час займаєшся волонтерством. Розкажи, як ти до цього прийшла?
Ну, почалося все доволі спонтанно, як і всі речі у нашому житті. Почалося це з генерального прибирання у неділю. Як всі, прибирала, дійшла до балкону і знайшла там 5 чи 6 величезних пакетів одягу. Я задалась питанням, що з ними робити, і якась дівчина, ну, подумала, викидувати шкода, а залишати нема сенсу.
Как девушка, действительно.
Так.
Так, продолжай, да?
Я залишила пост у Фейсбуці і запитала, можливо, комусь ці речі потрібні, чи на благодійність, чи переселенцям. І мені посипалися коментарі із посиланнями на організації, які справді цього потребують. Так я познайомилася із Кулачко Валентиною, яка очолює штаб по роботі з переселенцями. Ми познайомились, я привезла їй речі, ці 6 пакетів, і тоді я просто з нею познайомилась вживу, поспілкувалася і зрозуміла, як ці люди справді потребують допомоги. Тому після цього я просто не могла залишитись осторонь, почала постити у Фейсбуці новини про те, що я веду збір речей і передаю їх саме в цю організацію.
Мгм. Так, а сейчас ты занимаешься, я так понимаю, одеждой для переселенцев.
Так.
Да. И как успехи, как помощь проходит?
Дуже добре. Дуже добре. Я не очікувала, що стільки людей на це відгукнеться. Я просто залишала пости, мені писали дуже величезна кількість людей, які хочуть допомогти. Хтось приносить там кілька пакетів, а хтось кілька коробок одягу. І просто така допомога є неоціненною. Ми всі ці речі передаємо, і люди просто щасливі від цього.
Ну, це кіровоградці допомагають, долучаються, так?
Так, кіровоградці.
І все завдяки соціальним мережам, правильно розумію?
В своїй більшості так, просто якщо там, звичайно, по вулиці йду, бачу знайомих, так кажу, а ви знаєте, я речі збираю. Ну і так,
Ти ще навчаєшся в школі, а твої однокласники підтримують тебе, допомагають у цій акції?
звичайно, вони перші й допомогли. Я залишила повідомлення їм, і чоловік 7 або 8 точно мені принесли дуже багато одягу. Ми разом його і приносили, розносили по організаціям. Вони мені дуже допомагають у цьому.
А в какие организации?
Ну, найбільше ми співпрацювали із штабом по роботі з переселенцями і також організація «Милосердя».
То есть вот туда приносят в штабы или приносят именно тебе, а потом ты уже как-то это все перенаправляешь, приносишь?
Зазвичай просто люди не знають про ці штаби, і так як я залишаю новини, вони пишуть мені, я ці речі забираю, збираю і відвожу до організацій.
Мгм.
Тут прям система вот такая закрученная, прям.
Тому що у кожної... Так.
Непроста система.
Тому що у кожної організації своя специфіка, хтось працює лише на вихідних, хтось у другій половині дня, хтось зранку. І, звичайно, людям дуже важко їздити туди-сюди, просто не вгадати з часом. А я вже такий графік більш-менш вивчила, тому їжджу і...
Ну, насчет волонтерства, ты занимаешься только переселенцами, и ты занимаешься только одеждой или какие-то еще у тебя есть варианты?
Поки що я займаюся збором одягу. До цього я дуже багато волонтерила, так би мовити, у центрі реабілітації, <laughs> неологізм авторський, у центрі реабілітації для дітей-інвалідів, а надалі в мене дуже широкі плани.
Ну, расскажи. Ну, интересно, правда?
Розкажи про плани на майбутнє.
Я думаю, людям тоже будет интересно сразу узнать, какие у тебя будут посты, какого характера, <laughs> чтобы уже сразу реагировать.
Ну, поки що я хочу, поки що навчання не дуже багато часу для такої соціальної активності.
11 класс?
Так, 11.
Ну, да. Так.
Але я хочу створити якийсь центр для допомоги переселенців. Це буде, так би мовити, школа вихідного дня. Туди люди будуть приходити, ми будемо знайомитися, спілкуватися. Наші кіровоградці будуть розповідати про наш регіон, тому що люди, які приїхали з зони АТО, ну, потрапили в дуже складну ситуацію. Їм не те, що некомфортно, вони знаходяться у стадії стресу. Тому я хочу їм допомогти і зробити все від мене залежне.
Угу. Як ти вважаєш, політична ситуація в країні, вона якось вплинула на свідомість громадян? Чи стали вони добрішими?
Ну, взагалі, я тему політики я не дуже люблю обговорювати, але тут просто свідомість, мені здається, змінилася кардинально. Якщо 3 роки тому, можливо, я б і не задумувалась про таку діяльність, зараз я просто, мене совість не дозволить стати осторонь і пройти через це. Я хочу допомагати людям.
И бескорыстно, то есть это просто от души.
Звичайно. Так, ну, розумієте, гроші отримувати – це не найголовніше в житті. Якщо мене запитають, що ти зробила в цьому житті, так, можливо, я там не придумала адронний колайдер чи не зробила якийсь винахід, але я допомагала людям. Може, це не мільярди, мільйони людей. Я не вносила з поля бою на собі цих людей, але я знаю, що я їм допомогла.
А расскажи, пожалуйста, есть ли какая-то статистика, и знаешь ты ли эту статистику, сколько переселенцев у нас в городе есть?
В місті не знаю, але в області близько 10 тисяч.
В области? 10 тысяч.
10 тисяч людей, які потребують допомоги. Тому, друзі, долучайтеся до цієї благородної такої акції і допомагайте. Катерина, ти вже закінчуєш 11 клас. Ну, я так розумію, будеш вступати до університету. Ким плануєш, на яку спеціальність?
Планую на соціального педагога вступати,
Логично. Абсолютно логично, да.
а на магістратуру корекційний педагог. Я хочу в майбутньому не тільки допомагати людям, але й працювати з маленькими дітками.
Может, какие-то контакты свои оставишь ВКонтакте, чтобы знали в социальных сетях, как тебя найти, и если что, передать вещи.
Так, у Фейсбуці Катрін Заботкіна, буду дуже чекати. Пишіть, всі речі приймемо, приїдемо, відвеземо.
Спасибо большое, Катя, за такое благое дело, которое ты делаешь. Это действительно достойно уважения.
Ти молодець, так.
Дякую.
Друзья, пожалуйста, Катрин для вас, помогайте людям, и будет мир в нашей стране. А мы двигаемся дальше, вернемся после рекламы.